Всім привіт, глядачі, підписники! Сьогодні у нас 14 липня, і давайте побачимо, як виглядає виноградник в парнику станом на цей час. Ось у нас Аркадія. Ось так вона виглядає. Ось красавчик. Ось у нас цимус. Цимус, до речі, почав уже у нас дозрівати. На смак він став уже такий солодкий. Не знаю, чи вам видно на камеру, але ось тут він почав так жовтіти вже. Ось у нас Велес. Такі грона у Велеса. Дуже великі в його грона. Думали ми цього року його видаляти, але вирішили дати йому ще один шанс. Ось ще Велес. Ось дивіться, моя рука і грона. Ну, великі в його дуже грона. Давайте подивимось. Чарлі ось у нас. Ось. Ось у нас ще сорти винограду є такі, як ось ласівка почала дозрівати. Вже дуже сильно ось як гроно вже дозріло. Ну, на смак ще вона не настільки солодка, але ще трішки почекати і буде солодка. Ось вальок. Це що, почав, напевно, дозрівати вже чи що? Але, напевно, ні, тому що ще трохи рано для валька. Ось у нас Атос.
Давайте візьмемо маленьку ягідку, скуштуємо. Ну, Атос уже доволі солодкий. Ось ще. Ось у нас Преображення. І також його ягодки деякі починають розм'якати. Вже скоро будемо починати краситись. Там ще Байконур. Давайте глянемо температуру повітря в парнику. Зараз у нас рівно 10 ранку. На дворі трішки похмура погода. Зараз у нас 25 градусів. Не знаю, чи вам там видно. Ось ще Атос. Ось у нас Барон. Так. Дуже багато попригорало винограду. Ось у барона, як можете побачити, є така особливість. Подивіться сюди. Такі незвичайні, так як ось де ягодки кріпляться, воно таке незвичайне, так як цвіт. Ви можете побачити. Чи так як квіточки воно. Не знаю. Ну, незвичайне воно на вигляд. В інших всіх таких майже нас нема. А в його є. Ось ще Преображення. Ну, ось Преображення також. Грона не маленькі, великі. Ось тут ось такі грона також.
Ось тут, о, якщо ось це гроно. Таке велике-велике. Є такий преображення мінус, що в його ось тут о, або ось тут може переламуватись грона. Ось тут. Може переламатися, або тут перегнутись просто і не буде дозрівати. Тому його треба добре обдивлюватись. Якщо він починає так не дозріває, то а всі інші грона дозрівають на ньому. Це може бути причина, що він перегнувся десь. Ось, давайте. Ось у нас Лорано. Ну, Лорано, не знаю, можливо, будемо видаляти, можливо, ні, побачимо. Але давайте ще глянемо на Славу Україні. Ось так воно виглядає. Також вже ягоди розм'якуються. Ось. Дуже м'які вже стають його ягодки. Ось у нас вже починається тут конвалія або ж ландиш. Ось, як ви бачите, пригоріла ягодка така. Ну, конвалія ще з цього року у нас не дала багато урожаю, як очікувалось. Ну, тобто мало гронок є. Ось, як ви бачите, ще ландиш або конвалія. Ось у нас пам'яті вчителя. Ну, краситись воно почало давно вже, але щось воно дуже повільно краситься.
Ось у нас подарунок на свята. Ось так він виглядає. Такий. Він дуже гарно навіть покрасився. Давайте куштуємо. Ось так виглядає одна ягода. Ну, такі ягоди не дуже великі. Його середні за розміром. Ну, відчувається вже в його мускат. І присмак його ж є, ніби вина якогось. Ось там ще у нас подарунок на свята. Отож, на цьому все, глядачі, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші запитання.